Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні будемо малювати листівочку до Дня Святого Валентину або просто весняну листівку, бо інколи навіщо нам свята, якщо ми можемо просто собі подарувати чи освічитися людині, яка нам близька. І так, ми можемо намалювати зараз сердечко де завгодно. Ви можете по центру намалювати, можете збоку намалювати, можете вирізати серце з паперу, притиснути його. Для чого? Я дуже легесенько малюю. Нам саме головне, це оце сердечко, воно буде не займаним, воно буде сухим, а по колу нам треба залиту фарбу. В мене роса, це в мене пігментит така, як пам'ятаєте, двадцять один колір. В мене пензлики Рафаель. Я беру той, що в нас, о, і, як завжди, не помитий до кінця, гарнесенько споласкую. От записала відео, як правильно мити, і сама в процесі забуваю про це. Гарнесенько споласкуємо. Беремо пензлик той, що в нас не синтетичний, а натуральний, бо він в нас більше впитує вологи. Дуже обережно, отам, де сердечко, дуже обережно обходимо його, щоб воно в нас вийшло красиве. Якщо ви зайшли вже на нього, ну, можна сухим пензликом прибрати це все. І зараз зробимо якісь кольори. Мені хотілося взагалі, я коли йшла і міркувала сьогодні на прогулянці, то думала, що в нас кольори будуть зелено-синьо-жовті. Але прийшла, відкрила фарби і хочеться такого чомусь золотисто-помаранчевого відтінку. І дивіться, зараз я беру оцим же пензликом, беру золотистий колір, беру помаранч. Якщо у вас немає цих кольорів, ви можете взяти жовтий, можете взяти червоний, світлий, тобто такі теплі відтінки, і ними пройтися, можливо, вони трошки поєднаються і буде така. От я просто якусь таку задню поверхню створюю. Бачите, це два кольори. Я, кольори я продовжую золотистим, просто золотистий він такий більш зараз в мене, я на палітрі навіть його не, не торкаюся, а от більш яскравим. Золотистий взагалі в мене один був з таких улюблених кольорів, він якихось не, як це називається, Коли колір, коли не, ну, ми щось відкриваємо собі, да? Тобто цей колір, який я не очікувала, що він буде настільки гарним. От в ньому, ну, от дійсно є якась така золота штука. Так, і проходжуся знову помаранч. Потихеньку в мене папір, е, аркуш починає всотувати водичку, вбирати в себе. І вже, бачите, вже не настільки сильно е, ці кольори розтікаються. Я продовжую. Є. Який колір отут прям? Я думаю, може все-таки світло-зелений туди бомбануть. Зараз спробуємо. Я беру жовтий, беру, мию пензлик гарненько, ще раз жовтий лимонний. Я просто хочу, щоб жовто-лимонний з цим зеленим, тому бажано водичку так гарнесенько пензлик помити. Зараз я спробую бірюзу туди додати, що буде. Можна, о, є. Дивіться, бірюзовий і оцей жовто-лимонний пензликом полізла. Ой, ще більше бірюзового. Так, ну і поки я тут розважалася, роз... чи вагалася, то в мене трошки ще більше підсох папір. І от такий от. До речі, цю ж саму листівку я, можливо, зараз зберуся і нове відео зробимо там, де вона, ну, по-іншому трошки. Там, де в нас будуть такі більш чіткіші лінії. І тут ми вже починаємо малювати наші якісь, давайте оцим пензликом знову поміняю водичку, якісь квітки. Візьмемо червоний, наприклад, колір, можливо, такий більш яскравий. І оцим пензликом от я просто малюю раз, два, три, квіточку. Так. Ще. Ще в мене е, папір е, вологий, да? Він е, ще фарба в мене розтікається. Я малюю одним кольором багато-багато таких квіточок. До речі, можна покрапати водичкою, якщо хочете, можна в цей колір трішки додати такого е, більш холодного кольору всерединку.
Є. Є. Можна тут от ще пройтися от таким темним кольором. За бажанням. Які б ще нам хотілося квіти? Давайте подумаємо. Що в нас? От якщо я цей мадженту таку, чи це маджента, чи як вона називається, я зараз скажу. Да, маджента рожева. Бачите? Холодний відтінок. Давайте отут якусь таку квітку. Я просто, ану, поекспериментуємо, якщо воно буде находити на зелений колір. Так, є. Салатову, напевне. Давайте салатову, не салатову, а золотисту. Золотисту, отаку. Що в нас тут? Ще вологий. Дуже добрий папір, так взагалі. Отут в мене буде щось таке, а, типу мімози, да? Бачите таке? Мені вже цікаво, що вийде, бо я е, експериментую з вами. Є. І додамо якихось кольорів. Давайте таких, наче в нас, наче в нас багато зелені навколо цього сердечка. Ну, от собі так додали. Синій, напевно, додавати не буду, хоча хотілося б. Так, і ще щас швиденько в мене схований фен. І ми швиденько це все підсушимо. Є. Поїхали. І беремо ту ж саму фарбу і трошки робимо більш все. Бачите, гарно в нас все підсушило. Я спробую зараз пройтися по квіточкам поверху і подивитися, як. У мене така хризантемка, да, виходить? От, теж варіант. Можна залишати, наприклад, і додавати тільки пелюсточку попереду. Бачите, тут ще в мене не висохло до кінця. Є.
Все, я в процесі, то вже не розмовляю. Це я слідкую за собою. Так, і більш е, в нас залишилось такого, хочеться салатових відтінків. Бачите, вже по сухому в нас е, не розтікається фарба. Ми малюємо якісь квіти. Ми малюємо щось гарне, додаємо сюди ще смарагдового зеленого. Є. Так, молодці. Ми всі молодці, бачите? І ще, напевне, хочеться ще додати до цього зеленого якогось синього кольору, щоб затемнити. І вже ближче до серця, щоб було затемнення. І якраз те, що я хотіла, щоб в нас було, пам'ятаєте, на початку я сказала, щоб було таке все синє. От мені, до речі, подобається. І, напевне, ще один я зроблю відео більш з іншою технікою, така вона відома достатньо, там, де в нас прозорі шари акварелі, і дуже круто буде для тих, хто вчиться малювати. Так, як вам взагалі така листівочка? Що скажете? В центрі сердечка ми можемо написати або привітання, або ім'я людини, якій ми даруємо. І ми знову беремо золотий оці, цей відтінок і проходимось по цій типу мимозі чи щось такому. Да? Можливо, це не, можливо, це щось або гіацинтик, або щось таке. Боже, малюю і не віриться. Я просто буду викладати пізніше. Сьогодні в нас перше лютого. І не віриться, що у нас така весна. Весна серед зими. Тобто зими як такової в нас не було. От, все воно до чогось таке веде. От, і такі от просто е, цяточки на зробити. Звісно, я зробила все одним кольором, і сюди дуже хочеться додати, наприклад, ближній помаранч, да, підсвітити, поки воно волого, поки воно волого, затемнити якісь такі штуки. І отак зробити. От, і в нас така проста листівочка на День Святого Валентина. Так, і ще, ще щось придумаємо. Якщо захочете, взагалі беріть лінер, обводьте. Це дуже буде прикольно ще, наприклад, якісь такі штуки. Але отакі плямки, вони вже в нас Святкові. Є. А це мені якось на якусь таку квітку, і щось воно мені нагадує. Ну що, малюйте з задоволенням. Така проста штучка. Будь ласка.